Продовжуємо в ліву сторону. чотири, п'ять, шість, вісім. І останнє повторення в ліву, в праву сторону ще раз. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять, шість, сім. Закінчили. І наостанок розминка. На раз стаємо спокійно на носки, на два спокійно перекатуємо, стаємо на п'ятки. Спокійно, руки на пояс, спокійно стаємо на носки, тягнемось догори. Раз. Перекатуємось, тягнемо носки на себе. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. І наостанок стаємо на носки. Раз. Не перекатуємось на п'ятки. Два. Переходимо до вправи. Сьогодні робимо стійку на локтях. Робимо небагато. Тримаємо стійку на локтях тридцять секунд. Услух. І на сьогодні все. Спокійно встаємо. І рахуємо услух разом зі мною спокійно. Не напрягаємось, встаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. І на сьогодні закінчили. Будь ласка, бувайте. Не забувайте робити ранкову зарядку. Не забувайте ставити вподобайку, кому подобається. Але це вподобайку ставити не обов'язково. Для того, що, для чого я прошу ставити мені лайк, для того, щоб поширювати мої відеоуроки. Бувайте, будьте здорові, не забувайте записувати і відправляти мені, як вам зручно. Я маю на увазі по почті або в нові знання. Всі, всі відео, які я роблю і відправляю на YouTube, я буду прикріпляти ссылку е, в журналах «Нові знання», там, де дивиться домашнє завдання по фізичній культурі. Заходите на ссылку, е, робите ранкову зарядку, е, якусь, якісь відеоматеріал ви скидуєте мені, як ви робите, або домашнє завдання, вправу, яку ми сьогодні з вами зробили, стійку, або розтяжку, або згибання, розгибання рук в упорі лежа, або прес, або відправляєте мені невеличку частинку завдання фізичної розминки, щоб я бачив, що ви робите, і щоб я міг вас оцінити і поставити оцінку. Бувайте, на все добре, до побачення, до інших зустрічей. На все добре.